Я вас боюсь.
Чого?
<laughs> Ви себе поводите, як ваш колега.
Як?
Водій використовує відеореєстратор на блокпосту і зазначає, це моя безпека. Як співробітник поліції відреагує на це?
То просто на блокпостові потрібно вимикати. Я розумію там далі, але перед блокпостом потрібно вимикати реєстратор.
Слухайте, ну притягніть мене до відповідальності.
Що?
Притягніть мене до відповідальності.
За це відповідальності немає.
Нема ніякої відповідальності. Це моя безпека.
Водій, хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Якщо вам, водії, потрібен юридичний захист під час зупинки вашого авто співробітниками поліції, рекомендую завчасно долучитись до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі. Умови вступу до нашого клубу в описі під даним відео. І так водій зранку їде, нічого не порушує. На дорозі ми бачимо блоки, зі слів співробітника поліції це блокпост, і, звісно, зупиняють водія. Друзі, в свою чергу прошу вас підтримати автора даного відео підпискою на його канал. В описі є посилання.
І вам доброго дня.
Поліція міста Вінниці, наш Шевченка числа. Документи маєте всі в порядку.
Да.
Реєстратор у вас виключений чи ні на блокпосту?
Включений.
Я не чую.
Включений.
Ну на блокпостові знаєте, що потрібно вимикати його? Я розумію, що він включений для безпеки, але на блокпостові потрібно вимикати.
Ви дуже правильно сказали, для безпеки.
Як відреагує співробітник поліції на відеореєстратор, тому що водій фіксує повністю діалог. В свою чергу хочу нагадати, що кримінальна відповідальність настає, коли ви публікуєте розміщення, переміщення зброї Збройних сил України. На даний час не потрібно робити такі публікації, тому що реально можна отримати срок.
Ну, але на блокпостові.
Тому що ваші колеги, не сприйміть особисто, дуже, дуже неадекватно себе.
Можете чуть нижче опустити, щоб я вас чуть-чуть, я не кажу там більше, чуть нижче опустити, можете вікно?
Я вас боюсь.
Чого?
<laughs> Ви себе поводите, як ваш колега, ні, в хорошому плані, в Німірові.
Як?
Я йому сказав ту саму фразу, він так само посміхнувся, як і ви, і він мене, як то кажуть, розложив по повній програмі.
Дивіться, розумієте, то просто на блокпостові потрібно вимикати. Я розумію там далі, але перед блокпостом потрібно вимикати реєстратор.
Слухайте, ну притягніть мене до відповідальності.
Що?
Притягніть мене до відповідальності.
За це відповідальності немає.
Чому на сьогоднішній день ми, водії, фіксуємо діалог з поліцейським на вулиці, на блокпосту? Тому що дуже часто співробітники поліції демонструють незнання законодавства, тому що звичне явище порушувати права водія. Нам, в свою чергу, потрібно мати фактичні дані, що поліцейський порушує, наприклад, процедуру розгляду справи, обмежує нас в наших правах. І це в подальшому будуть докази для того, щоб, наприклад, скасувати незаконну постанову або щоб в подальшому притягнути такого поліцейського до дисциплінарної відповідальності. Ось відповідь, чому ми завжди фіксуємо дії співробітника поліції, і жодним законом на сьогоднішній день це не заборонено.
Нема ніякої відповідальності. Це моя безпека. І ви мені нічим не поясните, тому що ви знаєте, що маю, не покажу, бо у вас нема підстав.
Документи маєте всі в порядку.
Підстави є завжди.
Ну,
Друзі, хвилинка корисної для вас інформації. Хочу нагадати, якщо ви чи ваші рідні плануєте виїхати за кордон на авто, ви обов'язково повинні мати страховку, зелену картку, а оформити її рекомендую на хотлайн.фінанс, бо це займає мінімум зусиль і часу. Зайшли на сайт або в додаток, ввели дані про авто, оплатили картою і готовий поліс вже на вашому імейл. Роздрукуйте його. А ще від мене бонус. Додайте промокод DIMAPOLTAVABONUS та гарантовано отримаєте 10% від вартості зеленої карти бонусами. Зможете використати їх як знижку при оформленні наступної страховки на хотлайн.фінанс. Вся необхідна інформація в описі під даним відео.
<laughs> по принципу є тіло, є діло.
Стаття 35 пункт 7. Знаєте?
А це вже цікаво.
На початку розмови взагалі співробітник поліції запитав там з документами все гаразд, чи є документи у водія, а в подальшому під час розмови вигадав нову причину зупинки авто. Пункт 7 статті 35 Закону України про національну поліцію. В свою чергу водій рекомендує кожному мати таку пам'ятку, де зазначений алгоритм дій, що необхідно вам робити, коли вас зупиняє співробітник поліції. І так, сьомий пункт – це якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження або заборону руху. Якщо співробітник поліції до вас застосовує якісь дії, він в свою чергу зобов'язаний назвати, на який закон він посилається, або нормативно-правовий акт. Тут він зазначає, начебто є певна заборона, але у письмовому вигляді пред'явити не може.
Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху, надайте мені такий документ.
Орган є обмеження руху?
Ну то ознайомте мене згідно 31 статті цього ж самого закону.
Згідно 31 статті, на жаль, цих документів нам не предоставлено.
Чиї це проблеми, скажіть, будь ласка?
Розумієте? Що?
Чиї це проблеми?
Я розумію, це наші. Ви місцеві самі?
Ну ви ж бачите по номерах, що ні.
Місцеві, ну я маю на увазі Вінницький чи десь з області.
Ні, ні, я з Хмельницького. Ви ж бачите по номерах, я з Хмельницького.
Добре тоді, щасливо.
І вам гарного дня, хлопці.
Ось так завжди повинно бути по закону. Якщо законодавчо була б заборона фіксувати на реєстратор, на відео діалог з поліцейським, я думаю, водія просто так би не відпускали. На сьогоднішній день на законодавчому рівні такої прямої заборони немає. Ще раз нагадую, не потрібно робити публікації розміщення, переміщення зброї Збройних сил України, а співробітників поліції фіксувати потрібно. Якщо дане відео було корисним для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку завжди лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.